Всім привіт! Сьогодні хочу зняти коротеньке відео про, як на мене, основу основ всього в'язання гачком, а саме як зв'язати ідеальне коло. І заодно похвастатися своєю рафією Ispie, колір називається Bater Tea. Дуже такий прикольний меланжевий колір. Ось цієї рафії сьогодні я буду в'язати ідеальне коло, яке в подальшому планую зробити капелюшком. Адже з ідеального кола починаються капель, всі капелюшки, багато сумок, іграшки, багато-багато всього. Тому якщо ви вмієте в'язати це коло, то можна сказати, ви вмієте в'язати гачком. Отже, моє коло починається з кільця амігурумі. Є два способи почати в'язати коло, але мені найзручніше кільце амігурумі. Беремо два пальця і таким чином обматуємо нашу нитку, щоб оцей хвостик був позаду. Тепер гачком ниряємо під оцю нитку і витягуємо нашу основну і перекручуємо. І тепер підхоплюємо і, так, і протягуємо. Є. Ось початок кільця. Це ми за петлю не рахуємо. Отже, кільце амігурумі ми маємо пров'язати шість стовпчиків без накиду. Чому шість стовпчиків? Тому що ідеальне коло має шість секторів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Маємо таких шість косичок. І тепер ми беремо оцей хвостик і просто за нього тянемо. Оп, розрівнюємо. І вже маємо перший ряд нашого ідеального кола. Другий ряд ідеального кола буде в кожну петелечку, кожну із шести петельок ми будемо робити прибавку, тобто по дві петлі в кожну петелечку. Зазвичай цей хвостик ховається в цьому другому рядочку, він просто вплітається, але я не буду вас заплутувати, тому поки що лишу його так. Беремо, шукаємо нашу першу петельку, ось вона, і в неї пров'язуємо один, два, дві петлі. Так, ще нам обов'язково потрібен буде маркер, щоб не загубити нашу першу петлю кожного ряду. Ось вона, перша петелька другого ряду. Беремо в другу петлю, пров'язуємо прибавку. Раз, Два. В третю петлю пров'язуємо прибавку. Раз, два. В четверту. Раз, два. В п'яту. Раз, два. І в шосту. Раз, два. Так, все. Маємо другий ряд. Далі, третій ряд ідеального кола. Прибавки робляться через одну петлю. Тобто одна петля прибавка, наступна звичайний стовпчик без накиду. Отже, я роблю в першу петлю прибавку. Один, два. Так, маркером помічаємо початок третього ряду, щоб не загубити. Друга петля, звичайний стовпчик без накиду. Третя петля прибавка. Один, два. Четверта, звичайний стовпчик без накиду. Далі прибавка. Один, два. Сюди один. Далі один, два, один.
Один, два, один, один, два, один. Є.
Переходимо до четвертого ряду. Нагадую, що в нашому колі шість секторів, а в четвертому ряду в кожному секторі по три петлі. Отже, як я рахую, щоб не збитися? Так як в секторі три петлі, число три непарне, це означає, що прибавку ми будемо робити всередину сектора. Середина трьох петель – це друга петелечка. Ось я виділяю вам три петлі. І оце їхня серединочка, третя, ой, друга петля. Отже, рахую я так. Перша петля у нас звичайний стовпчик без накиду. Помічаємо. Друга петля прибавка. Два, два. Третя прибавка, звичайний стовпчик без накиду. Три. І поїхали. Один, два, два, три. Сподіваюсь, всім зрозуміло, чому я так рахую. Три петлі в секторі, прибавка в другу петлю. Один, два, два, три. Один, два, два, три. Один, два, два, три. Один, два, два, три. Закінчили четвертий ряд. Ось, не лякайтеся, що наше коло стало таким шестикутничком невеличким. В наступному ряду ми це виправимо. Наступний ряд, п'ятий, в кожному секторі по чотири петлі. чотири – це парне число. Це означає, що прибавку я буду робити в першу петлю кожного сектора. Ось ця перша петля. один, один. Не забуваємо відмічати початок. два, три, чотири. один, один, два, три, чотири. Так, ось так я постійно в голові собі рахую, щоб не збитися. один, один, два, три, чотири. Може для когось, хто професійно вже довго в'яже, може це робить на автоматі, але так як я в'яжу менше року, мені це просто життєво необхідно. Один, один, два, три, чотири, один, один, два, три, чотири, один, один, два, три, чотири. Ось, бачите, вже в нас не шестикутник, а знову ідеальне коло. Далі, якщо розпарити, воно буде ще рівніше, ще гарніше. Рафія розпариться і буде ще гарніша основа для капелюшку. Пров'яжемо ще один ряд, і я сподіваюся, ви зрозуміли цей принцип. Наступний ряд шостий. В кожному секторі у нас по п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Ось цей сектор. п'ять непарне число. Це означає, що прибавку будемо робити всередину. Тобто середина п'яти петель – це третя петля. І в'яжемо. один, помічаємо, два, три, три, чотири, п'ять. Наступний сектор. один, два, три, три, чотири, п'ять. І так до кінця рядочку. Наступний ряд буде шість петель у секторі, шість парне число, значить прибавка в першу петлю. В'язання ідеального кола я зобразила у вигляді такої схеми. Мені вона зрозуміла, а вам спробую пояснити. Ось перший мій рядочок, кільце амігурумі і шість петель без накиду в це кільце. Отримуємо шість петель в першому ряду. Другий ряд. У нас одна петля в кожному секторі, і в цю петлю, в єдину цю петлю на сектор ми робимо прибавку. В кінці отримуємо дванадцять петель в другому ряду. Третій ряд. Третій ряд у нас уже дві петелечки ми маємо. І е, робимо дві, це парне число. Це означає, що прибавку ми робимо в першу петлю, другу петлю пров'язуємо звичайним стовпчиком без накиду. І в результаті отримуємо вісімнадцять петель в третьому ряду. Четвертий ряд. В четвертому ряду ми маємо три петлі на сектор. Три петлі – непарне число. Це означає, що прибавку ми робимо всередину.
е, сектору. Пров'язуємо один стовпчик без накиду, прибавку один стовпчик без накиду. Отримуємо двадцять чотири петлі в четвертому ряду. Переходимо на п'ятий ряд. П'ятий ряд по чотири петлі в кожному секторі. чотири парне число означає, що прибавку робимо в першу петлю, другу, третю, четверту пров'язуємо звичайним стовпчиком без накиду, отримуємо тридцять петель. Шостий ряд. В шостому ряду по п'ять петель на сектор. Це п'ять – це непарне число, тому прибавку робимо в середину сектора. Тобто першу, другу пров'язуємо звичайним стовпчиком без накиду, третя робимо прибавку, четверта, п'ята звичайний стовпчик без накиду. Отримуємо тридцять шість петель. Сьомий ряд. шість петель на сектор, шість парне число. Прибавка в першу петлю. З другої по шосту в'яжемо звичайним стовпчиком без накиду. Отримуємо сорок дві петлі. Восьмий ряд. сім петель на сектор. сім непарне число, прибавка всередину, середина – це четверта петля. Перша, друга, третя звичайний стовпчик без накиду, четверта прибавка, п'ята, шоста, сьома звичайний стовпчик без накиду. Отримаємо сорок вісім петель. Дев'ятий ряд. вісім петель на сектор, вісім парне число, перший е, стовпчик, перша петля прибавка, друга, з другої по восьму петлю звичайний стовпчик без накиду. Отримаємо п'ятдесят шість петель. Десятий ряд. дев'ять петель на сектор, дев'ять непарне число, середина сектора, п'ята петля. З першої по четверту звичайний стовпчик без накиду, в п'яту робимо прибавку, з шостої по дев'яту звичайний стовпчик без накиду. Отримаємо шістдесят петель. Одинадцятий ряд. По десять петель на сектор, десять парне число, значить прибавка в першу петлю. З другої по десяту петлю пров'язуємо звичайним стовпчиком без накиду, отримаємо шістдесят шість петель. Фух, ось така схема. Якщо що, можете зробити скріншот, можете собі переписати в блокнотик, як у мене, і користуватися. Я думаю, пару е, таких кіл, і ви це запам'ятаєте, і не будете збиватися, як я. Дуже дякую за перегляд.